Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Привіт, дітлахи! У наших бабуся та дідусі сталася непередбачувана ситуація. Прийшла пора збирати врожаї, а сіра мишка наробила лиха. Дідусь в мішках зберігав минулорічний врожай: кукурудзу, пшеницю, картоплю. А сіра мишка, мабуть, шукала смаколики для діточок та прогризла їх. Що ж тепер робити? Потрібно латати мішки. Бабуся береться до справи. Нарізала шматочки тканини та буде пришивати їх на мішки, щоб кукурудза та картопля не випадали. А щоб бабуся швиденько впоралась, ми їй допоможемо. Так, звісно, допоможемо. І перший мішок ми знаходимо потрібний клаптик тканини, який підходить. Так, кружечок підходить. Тож, бабуся, до роботи. Ох, і гарно бабуся впоралася. Молодець. Продовжуємо далі. Який шматочок тканини підходить для латки на мішок? Так, і цей мішечок бабуся відремонтувала. Продовжуємо далі шукати шматочки тканини для мішка. І з цим завданням ми швиденько з вами впорались. Останній мішок, який потрібно залатати. Знайшли шматочок тканини. Так, які ми молодці з вами. Ми допомогли бабусі.
А погляньте, який щасливий дідусь. Його врожаї тепер будуть в безпеці. А мишка теж подбала про своїх маленьких діточок. Вона назбирала на полі смаколики на всю зиму. Всі щасливі та задоволені своєю роботою. А я вам, дітки, дякую та говорю до зустрічі!